Пергам розташований у північно-західному прибережному районі Малої Азії. Він досяг політичного значення на, за династії Аталідів. Це були наступники Олександра Македонського, і розквіт Аталідів почався, коли на трон зійшов Аталос Перший. Він переміг кельтські племена, які грабували в Анатолії, і таким чином захистив Пергам і зробив весь регіон безпечним. На підтвердження цього він прийняв корону, і потім династія Аталідів стала однією з наймогутніших в елліністичному світі. Також вони перемагали в численних війнах. Пергам мав багато величних культових споруд, наприклад, бібліотека Пергама, в ній зберігалося до двохсот тисяч сувоїв, і вона поступалася тільки Олександрійській бібліотеці. Саме місто було оточене потужною стіною з так званими воротами Евмена. Над містом панував Акрополь, а на верхніх майданчиках знаходилися палаци пергамських царів, і трохи нижче було святилище Афіни Нікефори. На превеликий жаль, це все дійшло до нас тільки в руїнах. Найкраще зберігся театр і величний вівтар Зевса, ще він називається Пергамський вівтар. Він був побудований королем Євменом Другим приблизно в сто сімдесятому році до нашої ери і був найважливішим пам'ятником у цьому місті. Це був культовий центр з жертовним вівтарем на терасі під храмом Афіни. І його особливістю було те, що вівтар був не частиною храму, храму, а самостійним пам'ятником. Цей вівтар мав вражаючі розміри, на його будівництво пішло близько двадцяти років. І у ранньовізантійський період, це приблизно сьоме-восьме століття, вівтар разом з іншими будівлями на Пергамському Акрополі було зруйновано. Це було для того, щоб забезпечити будівельний матеріал для могутньої фортифікаційної стіни. Скоріш за все, стіна була побудована для захисту від арабських нападників. Вже потім місто віднайшов італійський антиквар десь приблизно в чотирнадцятому столітті. Однак всі активні події відбулися вже пізніше. Взимку тисяча вісімсот шістдесят четвертого — шістдесят п'ятого року німецький інженер-будівельник Карл Гуман здійснив свою першу подорож до Пергаму. Його наміром було вивчити та обстежити територію навколо Пергаму для можливих проєктів будівництва доріг.
І Гуман швидко зрозумів, яке культурне багатство там втрачається, тому він почав переконувати Берлінський музей в тому, що треба провести там роботи, розкопки. І робота почалася в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, тобто це вже через тринадцять років після першого візиту Гумана до Пергаму. І разом з директором колишнього музею скульптури Олександром Конце та архітектором Річардом Боном він почав розкопки. І до тисяча вісімсот вісімдесят шостого року більша частина Акрополя була розкрита. І, як ми бачимо тут на фотографії, від самого Акрополя залишився лише його фундамент. Однак багато дорогоцінних фризових пане-, панелей було знайдено. Вони були вбудованими в цей оборонний мур разом з різними іншими фрагментами, які пережили століття, захищені таким самим чином. І за домовленістю з османським урядом німецьким арх-, археологам було дозволено вивезти частину знахідок з країни. Особливо їх, звичайно, зацікавили ці фризові, фризові панелі. І, звичайно, транспортувати все це було важкою задачею. А тому вони побудували міцні ящики та сани, і буйволи тягнули їх вниз, а потім їх треба було спакувати та перевезти до Берліну кораблем та залізницею. Ось деякі скульптури, частини скульптур вивезені з міста. Сама статуя Афіни зберігається зараз в Берліні, а от перші дві або півтори голови, вони зберігаються в Метрополітені. Але це лише дуже маленька частина того, що вивезли. Насправді там набагато-набагато більше речей. Але все ж таки найголовнішим залишається вівтар, для якого збудували окремий музей. І що цікавого в цьому вівтарі? На ньому зображена битва, відома як Гігантомахія. І згідно з міфом, боги отримали пророцтво про те, що велетнів можна перемогти лише за допомогою смертного. І Зевс за допомогою богині Афіни закликав героя Геракла, який м, переміг всіх велетнів. Він е, вбив їх стрілами по міфу. І з часом залишилася така візуальна традиція гігантомахії, а потім туди долучилися інші грецькі герої, які також допомагали богам.
А якщо перейти до фризів, то тут ми побачимо а, дуже динамічне зображення велетнів, а, гігантів та богів, та героїв, які з ними борються. А, тобто фігури, вони не статичні, вони не стоять на одному місці, а деякі навіть вилазять на самі сходи. А також ми можемо побачити, що імена богів та героїв пишуть завжди згори, а от імена <clears throat> самих гігантів ми можемо побачити внизу. Тому сплутати, хто це, неможливо. А також самі гіганти, вони могли зображуватися в різних формах, різних подобах. Це могли бути е, більше люди, могли бути напівлюди, напів, напівтварини, інколи навіть більше тварини, ніж люди. От, а у деяких ноги перетворювалися в змійні хвости, як на цьому зображенні. І фризів в музеї доволі таки багато, але найпопулярнішими за своїм, ну, зображенням, сюжетом є ці два. На першому богиня Афіна хапає велетня Алкіонея за його волосся, відводячи його обличчя вліво. Також ми бачимо змія, який допомагає його стримати та подолати. А потім нижче ми бачимо богиню Ге, це богиня землі і мати велетнів. І ми бачимо лише половину її тіла, тобто вона начебто виходить з-під землі і намагається дотягнутися до Афіни і попросити її змилуватися над її сином і відпустити його. Однак вже ми бачимо богиню Ніку, яка прилетіла, щоб коронувати Афіну. Тобто Афіна вже вирішила долю гіганта Алкіонея і все ж таки вбила його. Також цікавим є те, що у богині Ге ім'я написано і не зверху, і не внизу. Воно написано прямо на фризі. Це означає, що вона є таким начебто посередником, тобто вона ні за одну, ну, ні не за один бік, не за інший. Вона виступає посередником в цьому всьому.
А на другій панелі ми бачимо вже Зевса, який бореться з гігантами. Тут зображені три, три гіганти з різних точок зору. А той, який прямо ліворуч від Зевса, він стоїть на колінах, на його лівій нозі а, щось встромлено, можливо, це навіть блискавка вже. А той, який праворуч, крайній, він бореться, скоріш за все, з Гераклом, там не збереглося зображення, ми бачимо лише частину лапи, тому, скоріше, це лев, в, тобто Геракл в образі льва, лева, а, і він бореться з цим гігантом, який крайній, якому, в якого змієподібні ноги. І інший гігант праворуч і ближче до Зевса, він стоїть на колінах поранений вже, ось, і чекає свого кінця. І взагалі найцікавішим в цих фризах є динамічність зображення, те, що кожного гіганта, кожного бога є і герої є свої пози, і особливо на лівому фризі ми бачимо а, саме вираз обличчя гігантів, а, розпач на їх обличчях, тому це дуже цікаво. Ще деякі з найдавніших уявлень про гігантомахію слідують за Гесіодом. Він описує велетнів як народжених у блискучій броні та з довгими списами в руках. І, наприклад, на цьому фризі ми бачимо бога Аполлона та богиню Артеміду, які просуваються до велетнів. Один з них тікає, інші стоять і обороняються. А це вже ми бачимо архаїчний стиль. Тобто зображення, ну, зображення воно динамічне, однак всі воїни стоять майже як рівні, а всі зображені більш статично. Ми бачимо в основному профілі богів та воїнів, і в найбільш динамічному русі знаходиться лев.
І за перевезеннями вівтаря з усіма його фризами до Берліну, за цим всім спостерігав і, ну, керував Олександр Конце. А він, а, всі ці фризи і вівтар були спочатку виставлені в старому музеї до побудови Пергамського музею, і під час Другої світової війни вівтар був перенесений у бункер для захисту. А після закінчення війни Радянський Союз зажадав права на вівтар і переніс його до Санкт-Петербургу. Однак його повернули в Берлін вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. І потім, коли з моменту офіційного заснування сучасної Турецької республіки повстало питання про законність цих розкопок і закупівель, і про реституцію всіх цих фризів. Однак вони все ж таки все ще зберігаються в Берліні, постійно там проводяться реставрації фризів і самого вівтаря. Іншим одним із найвідоміших пам'ятників, пам'ятників, про які ми знаємо зі стародавнього Пергаму, є Донарій Атала. Це <clears throat> така а, а, це пам'ятник з декількома скульптурами. А до нас дійшло приблизне зображення його, однак ніякі оригінальні скульптури не збереглися, тобто ми можемо побачити лише деякі римські копії. А сам пам'ятник будувався в честь Атала Першого, в честь його перемоги над кельтами, які були відомі, відомими як ще галати. Вважається, що оригінальні скульптури створив скульптор Епігон. І тут ми бачимо в основному однаковий сюжет. Це галати, які принижені своєю, своїм провалом, своїм програшем. А там, де ми бачимо скульптуру Галат самогубець, він вбиває свою дружину, точніше вже вбив свою дружину і вбиває себе, як визнаючи свою поразку. І вмираючий Галат на щиті, тут ми бачимо те ж саме, тобто у Спарті був популярний вираз які матері казали своїм синам, якщо ті йшли на війну, тобто повертайся зі щитом або на щиті. Тобто програш він не приймається, краще померти, ніж визнати свій провал. І в кінці можна сказати, що це дуже сумно, що саме місто не збереглося, зруйнований Акрополь, а там також була бібліотека, яка теж не збереглася, ми бачимо лише руїни. Бо це було насправді, по згадкам, дуже гарне місто. І хоча а, німці вивезли всі ці фризи і сам вівтар не дуже чесним чином, тобто зараз це вже вважається не таким правильним вчинком, як, напевне, вважалося тоді, оскільки раніше всім було все одно на ці частини, які залишалися і лежали в тому місці. Однак зараз це все вважається дуже важливим, дуже потрібним. І насправді це дуже добре, що хтось врятував фризи від повного занепаду.